Всім привіт! Появилось трохи часу зняти опять же про це. Ну, як бачите, я його вже майже доробив. Е, Чого майже, ну, як сказати, чисто із-за того, що тут осталося, так сказати, ще флешку якусь знайти вісім гігабайт і більше. Ну, і систему установить. От, так сказать, покажу свої, казав вчитель трудів, напрацювання. Дивіться. Ще вже попідключав тут усе. Знизу ось ця серебриста флешка, опять же. Так, оце, оця інновація. Це в нас батарейка біоса. Це кнопка вкл. Зараз покажу, як це все працює. Беремо, включаємо. Раз. Беремо. Так, стопе. Все хорошо. Берем батарейку сюда и кнопку. Все. Включилось. Тепер дивимося на монітор. Ей. Монітор — це штука прикольна. О, на тобі. Миша есть. Клавдія. <laughs> Ой, клавіатура, звиняйте. У нас безпроводна, бачите, BIOS скинув батарейку, витягував. Так, Enter BIOS. Давай, Enter. Так, це у нас дуже. Ого. Мишки щось зовсім погано. Так, System. BIOS Features. Так. Good. Enter. Сюди йдемо. Чи де там воно? А ось все. Поставлю хоч трошки більше. Щоб пустило. Так. Save and exit. Save. Yes. Ніякої тут реклами нема, кажу зразу. Тому що, тому що програма, в якій більше ста тисяч завантажень, я не думаю, що реклами потребує. Е... Понятно. Опять щось пішло не так. Та ё-моё. О, BIOS. Це дуже хорошо. Щось.
Ну, все, все, воно все, все загрузилось. Е, ну, ладно, миша кудись пропала. Отаке от у мене є і отаке. Windows X P видає синій екран. Пробуємо це цей раз. Так, нормаль мод. Ой. Так, тут треба довго ждати. У мене ж на цій технології тільки один гігабайт оперативки, і то дев'яносто шість мегабайт я поставив на відеопам'ять. По-жлобськи, ну, мені саме головне, щоб працював. А ну. О, навіть не гаряче. Я вообще вентилятор оставлю на процесор чисто. Хоча йому теж надо. <laughs> З цієї какульки, то есть моста цього. Ну да, він грівся дуже сильно. Один раз об нього пальця впік. Ну, то таке. Буває, так сказати. А тут ще до сих пір грузиться. О! О! Нічого себе! <laughs> Заработало. О, тут миша її попустило. Так, там і щось там, формат. Листаємо. Та давай швидше. Ой, ой, ой. Ukrainian. Все. Keyboard. Э, ладно. Next. Ой. Э, а куда мне его устанавливать? На що як що? <laughs> Я жартую. Ну, на даному етапі, так сказати, відео закінчується, тому що... О. <laughs> Ну, тому що мені його нема куди встановлювати. Так що... Да, ну батарейка класна. Все. З вас треба і це оце. Ну і бажано підписуйтесь, тому що канал якби не сильно древній, так що підтримайте, будь ласка. Все, пока всім.